Лиш краще, щоб ти також знала радість материнства, щоб тобі так пішов Бог, щоб ти черпала Бога силу в молитві за свою сім'ю, щоб часно серцем зрозуміла цінність даровану святу. Нехай повага і пошана, яку ти мала до батьків, для чоловіка підростане короною через роки, де треба, то зумій змовчати, бо так навчає Біблія. Мовчання може розказати ще більше, ніж прості слова. В молитві перебувай постійно, бо тільки з Господом сім'я буде щаслива, буде сильна і буде мати майбуття. І навіть коли важко стане, я знаю, що завдяки життя молитись я не перестану. Для мене ти завжди дитя. Благословіння від батьків ми щиро віддаємо сьогодні, хай кожен день усі роки в сім'ї живе любов Господня, бо так як Бог благословив, ніхто й зробити так не зможе. Та від сьогодні назавжди над вами буде милість Божа. I love you.